Доброго ранку, країно! Доброго ранку, Україно! Доброго ранку, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ми з вами біля ВДНГ, виставки досягнень народного господарства, і ми бачили, як машинка собі ганяла, накручувала різні кола. Зараз підійдемо поближче, щось вона зупинилася і хоче зосередитись. Зараз ми понаблюдаємо, що буде далі. Бачимо рясний сніг, де-не-де такі закрутасики йдуть. І ні, машина поїхала. Все, вона вже перестала ці викрутасики робити, бо їй вже надоїло. Вона виїхала на дорогу, і ми бачимо, як дуже сильно, сильно йде сніжок. Тож бажаю, щоб кожен з вас гарно одягався, щоб було вам тепленько, не простужувались, бо ми бачимо, як тяжко лікуватись, і щоб все-все у вас було добре і прекрасно. Ми бачимо, що виставка вон дуже-дуже палає цими ліхтариками, ялиночки наряджені, і що вона зустрічає своїх гостей. І коли зазвичай ми бачимо багато світла, багато такого святкового освітлення, то на душі стає радісно, бо людина любить світло і святковий настрій. Ось ми зараз підійдемо поближче і побачимо, як все Воно виглядає. Так, ось ми бачимо зимова країна. Такі намальовані гарні домики. Вітають феї. І ми бачимо резиденція Санти або по-українськи Святого Миколайчика, де ми можемо радісно спостерігати продовження свят. Ось тут ми бачимо дуже-дуже сильне освітлення і радісна атмосфера святкового настрою. Бачимо, попереду написано «Зимова країна», яка зустрічає нас, потім карусель, і за нею ми бачимо ялиночку, яка гарно подає нам сигнали такими фіолетовими, зеленими, жовтими кульками і немов запрошує нас на святковий такий, на свято зими, де завжди ми наряджаємо цю ялиночку. По-англійськи вона називається Christmas Tree. Різдвяне дерево. Ось ми бачимо. Так, що тут зараз подивимося. Ага, ось ми бачимо. Це реклама Бронховеда, благо від природи. Це якісь ліки, які на основі трав і фармакологічна фірма її пропонує для людей. Ось ми підходимо до нашої ялиночки і бачимо, що два віконця на ялинці, і дівчинка читає книжечку, а немовлятко має зірочку, і ангелик приніс радісну звістку. І бачимо оленів, бачимо ці ліхтарики різнокольорові, і радісний настрій з'являється у наших душах.
Так що отак виглядає центральна частина Королівського парку або виставки досягнень народного господарства. І ми бачимо тут каток, де люди катались на ковзанах. А зараз ми бачимо якісь ялиночки. Зараз підійдемо ближче і подивимося, що тут відбувається. Ой, як багато, бачите, ялиночок якихось, і вони всі світяться. О, і бачимо таку кошечку, яка ходить по снігу. Он вона злякалася і пішла у те місце безопасне, де їй добре. І ми бачимо перший головний павільйон. Ну що ж, побажаю вам всім, що все ж таки зима продовжується і святковий настрій ще залишається. Он ми бачимо теж два віконця, в якому дівчинка і хлопчик вішають іграшки, а на другому котик розмовляє з казковим хлопчиком. Бажаю вам щастя, здоров'я, радості, Божої любові, всього самого прекрасного, особливо тим, хто живуть в родинах, всім тим, хто мають дітей, щоб ви огортали дітей любов'ю, а діти радували вас своїми посмішками. І маму, і татка, і бабусю, і дідуся, всіх тих, які приймають участь в родинному дійстві. З усіма вас святами новорічними і щоб все було в ваших родинах добре. З вами був Сергій Голосіївський.